Що ж, давайте сьогодні розбиратися у світі твердотільних лазерів. Це, знаєте, такі собі робочі конячки, що стоять за всім від промислового різання металу до надзвичайно делікатної хірургії.
І щоб зрозуміти їхню суть, треба почати з однієї цифри. Уявіть собі, їхнє активне середовище, тобто серце лазера, щільніше за середовище газового лазера у понад 1000 разів. І це не просто цікавий факт, це ключ до всього. Бо саме така щільність дозволяє запакувати гігантську кількість активних атомів у крихітний об'єм, а це, в свою чергу, і є передумова для генерації справді великої потужності.
Просто погляньте на ці цифри. Різниця ж, ну, колосальна. І ось тут, власне, і криється секрет їхньої потужності. Кожен з цих мільярдів мільярдів атомів – це потенційне джерело фотона. Тобто, що більше атомів вдається сконцентрувати, то потужніший потік світла можна отримати. Це й дозволяє досягти просто неймовірної концентрації енергії.
Отже, що ж саме робить лазер твердотільним? Ну, по суті, все зводиться до двох його фундаментальних інгредієнтів. Серцем будь-якого лазера, його двигуном, є активне середовище. Це, власне, той матеріал, де народжується і посилюється світло. У нашому випадку це завжди тверда матриця. Зазвичай це кристал або спеціальне скло, в яке, знаєте, наче родзинки в кекс, вбудовані особливі йони.
Давайте розберемо цей рецепт трохи детальніше, бо вибір і матриці, і іонів – це без перебільшення критично важливе інженерне рішення. Воно визначає практично всі характеристики майбутнього лазера.
Матриця – це такий собі дім для активних йонів. І цей дім має дуже добре відводити тепло. Кристали, як от знаменитий ітрій алюмінієвий гранат або ІАГ, роблять це просто чудово. Чому? Бо їхня ідеально впорядкована кристалічна гратка ефективно розсіює тепло. Але за таку досконалість доводиться платити, вони дорогі. Скло, навпаки, значно дешевше, але його хаотична аморфна структура набагато гірше справляється з нагрівом.
Ось це, по суті, чек-лист вимог до ідеальної матриці. Вона має бути прозорою, як скло, міцною, стабільною під дією потужної енергії і при цьому дозволяти рівномірно розселити в собі активні йони. Справжній інженерний виклик.
А тепер давайте доторкнемося до історії. Погляньмо на піонера. Це рубіновий лазер, найперший лазер у світі, створений Теодором Мейманом ще у 1960 році.
Його активним середовищем є синтетичний рубін. Якщо просто, це кристал сапфіру, в який додали трішки йонів хрому. І саме ці йони хрому і є тими самими активними центрами, що й забезпечують генерацію лазерного випромінювання.
А ось і магія в дії. Це так звана трирівнева схема. Іони хрому спочатку поглинають енергію від лампи і, так би мовити, стрибають на високий енергетичний рівень. Звідти вони майже миттєво, без випромінювання, спускаються на проміжний метастабільний рівень. І вже з цього рівня відбувається той самий лазерний перехід. Іони повертаються в основний стан, випромінюючи фотони.
І ось тут криється фундаментальна проблема. Щоб лазер запрацював, на верхньому рівні має бути більше іонів, ніж на нижньому. Але ж нижній рівень – це основний стан, де спочатку перебувають практично всі іони. Це означає, що для запуску лазера потрібно викачати звідти більше половини всіх іонів, а це вимагає, ну, просто шаленої енергії накачування.
Така неефективність змусила вчених шукати краще рішення, і вони його знайшли. Зустрічайте, Nd:YAG-лазер – справжня робоча конячка сучасної лазерної техніки. Тут матрицею є вже знайомий нам кристал ІЯГ, а от активними центрами слугують іони неодиму. І, що найважливіше, ці іони мають набагато вигіднішу для лазерної генерації структуру енергетичних рівнів.
Цей лазер працює за значно досконалішою чотирирівневою схемою. Подивіться уважно, лазерний перехід тут відбувається не в основний стан, а між двома збудженими рівнями – третім та другим. А це, знаєте, кардинально змінює всю картину і робить цей тип лазера набагато ефективнішим.
І ось він, ключовий момент. Нижній лазерний рівень тут – це короткоживучий збуджений стан, який за звичайних умов практично порожній. Іони на ньому, грубо кажучи, довго не затримуються. А це означає, що створити перевагу заселеності на верхньому рівні стає неймовірно легко. Більше не треба викачувати мільярди іонів, достатньо перекинути нагору зовсім невелику їх кількість.
Це порівняння, як то кажуть, говорить саме за себе. Чотирирівнева система Nd:YAG виграє за всіма параметрами: нижчий поріг накачування, вища ефективність, можливість працювати не лише в імпульсному, а й у неперервному режимі. Це був справжній прорив.
Гаразд, давайте тепер підсумуємо все, що ми дізналися, і поглянемо на загальну картину, на плюси і мінуси твердотільних лазерів.
Їхня головна перевага – це, звісно ж, висока густина, з якої ми і почали. Саме вона дозволяє створювати надзвичайно потужні, але при цьому компактні та надійні пристрої. І тому вони незамінні у промисловому зварюванні та різанні, в офтальмології для корекції зору, та й у наукових дослідженнях також.
Але, як завжди, є й і інший бік медалі. Концентрація величезної енергії в малому об'ємі породжує головну проблему – тепло. Надлишкове тепло може нагрівати і деформувати кристал, створюючи ефект так званої термолінзи, яка спотворює лазерний промінь і погіршує його якість. Боротьба з цим нагріванням – одне з ключових завдань для розробників.
І це залишає нас із фінальним питанням. Майбутнє твердотільних лазерів, по суті, в руках матеріалознавців. Створення нових, дешевих матеріалів, які могли б ефективно відводити тепло, ось він, наступний великий інженерний виклик, що відкриє абсолютно нові горизонти для лазерних технологій.